Нами на зв'язку Тарас Чмут, директор фонду «Повернись живим». Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Це, звичайно, досягнення з великої букви, коли Український благодійний фонд, волонтери підписують окремий меморандум з Baykar. А можна детальніше, про яку співпрацю в майбутньому йдеться?
Ну, е, у нас був перший позитивний досвід – це закупівля комплексу Bayraktar Т Б два з травня по минулий місяць, який вже в Україні. І на запрошення директора компанії ми прибули в Стамбул подивитися виробничі потужності і ознайомитися з, як з наявною, так і з перспективною продукцією. Туреччина зацікавлена в плідній співпраці, а ми підтвердили, що ми нормальний повноцінний партнер, який може реалізовувати подібні угоди.
Ну, в цьому ніхто не сумнівається, але про яку співпрацю ви маєте на увазі, що це були не це були тільки, я скажу так, перші е, байрактари, які фонд привіз оце і повідомив про них днями, так?
Я не готовий стверджувати, що ми будемо ще закуповувати байрактари, але в Baykar є ряд іншої продукції в безпілотній техніці, яка цікава Збройним силам України, яка подекуди тестується тут і на яку є запит.
Тобто мова і про перспективні розробки, над якими компанія зараз працює.
Саме так. І додаткове розгортання потенціалу вже наявних комплексів в Україні, оскільки навіть той, що ми закупили, потребує додаткового певного обладнання для того, щоб більш ефективно застосовуватися.
Ну що ж, це прекрасні новини, але тепер е, наступний логічний крок – це така сама увага до українського військово-промислового комплексу, тим більше, що останні результати, які прогреміли публічно і від Богдани української, і від Нептуна, нібито передбачають, що ви можете і з їхніми виробниками меморандум про співпрацю укласти.
А, ну, дивіться, Богдана досерійний один екземпляр, який не прийнятий на озброєння, який не пройшов державні випробування. В той же час Україна отримує величезну кількість сучасної артилерії з різних провідних країн світу, які цим займаються багато років. Ми не будемо купувати Богдана, ми не будемо вкладати в це кошти. Ми вкладаємо в український А П К там, де він сильний і конкурентний. Це ті ж самі безпілотники, але класом нижче, наприклад, П Д два, Лелеки сто, Фурії і інші подібні напрацювання, які підтвердили свої характеристики на полі бою і які готові виконувати попередні взяті на себе зобов'язання по термінах постачання.
Добре, але маючи ліцензію на закупівлю летального озброєння, фонд «Повернись живим» тепер може не тільки байрактари закуповувати, ви можете ряд іншої продукції. На що поширюється ця ліцензія, а на що не поширюється? Можете коротко описати для нефахівців?
Фактично, це дозвіл на закупівлю товарів військового і подвійного призначення. Ви можете, якщо вам продають, тобто нашій організації і нашій країні продають, то це може бути будь-що: винищувачі, вертольоти, бронетехніка, артилерія, боєприпаси, важке стрілецьке піхотне озброєння.
А в чому зараз у нас є така потреба, на яку фонд звертає увагу?
Потреби є всьому, але, на жаль, ми обмежені в ресурсах, тому маємо доволі виважено ставитися до всіх закупівель і не можемо купувати все підряд з того, що нам пропонують.
Ну, я чому так запитую, бо пригадую, під час минулого нашого спілкування в ефірі ви казали, що, наприклад, гаймерси ми купити не можемо, навіть якщо назбираємо на них грошей, тому що це техніка закрита. Не можна прийти в, на ринок зброї і сказати, мені відважте десять гаймерсів. Їх просто не продають. От я питаю, а що ще не продають з такого, що нам потрібно, а хотілося б?
Знову ж, це питання не те, що їх не продають, їх продають. Питання в тому, що це зброя, яку продають країнам, і це зброя, на яку треба чекати роки. Теоретично ми б могли стати в чергу на «Хаймарс» і отримати, наприклад, батарею через три-п'ять років. Очевидно, нам це не підходить, нам треба швидкі рішення тут і зараз. Як з Байрактаром, де між момент, між підписанням угоди до доставки в Україну пройшло менше, аніж два з половиною місяці.
Тарасе, ще одне запитання, коротке, бо у нас вичерпується час. Під час кількох уже розмов з військовими в ефірі ми чуємо про те, що у них регулярно виникають потреби в ремонті машин, які їм передають волонтери. Повернись живим зараз спеціалізується на передачі нових машин, але чи не думали ви на перспективу організувати і оцей момент технічного обслуговування автомобілів для Зе Се У?
Звичайно, думали, ми вже заключили контракт з одним з європейських постачальників на шість повністю запакованих всім необхідних мобільних станцій технічного обслуговування автомобільної техніки. В першу чергу ми орієнтувалися на американські Хамві, на Land Rover, які зараз в великій кількості у військах і будуть надходити в рамках допомоги, але в цілому можуть обслуговувати будь-яку іншу колісну техніку. Шість машин вже виготовляються і зараз тривають переговорні процеси про додаткову закупівлю ще певної кількості таких машин, тому що потреба у військах вимірюється там в десятках.
От за що я люблю волонтерів. Ти тільки сформулював питання, а виявляється, вже волонтери раніше про це подумали. Повернись живим, вам усілякий респект і любов.